Вам всім, хто сьогодні тут є в цій залі. А передусім я хочу, я думаю, що всі зі мною погодяться, що дякую тим, хто сьогодні на нулю, тим, хто дав можливість мені творити і жити, і зустрітися сьогодні з вами, і бути нам разом тут. Я дякую батькам тих чоловіків, дівчат, хлопців, які сьогодні там і вже ні разу не побачать моїх робіт. А в мене є там і друзі, і ну, є такі. Завдяки їм ми сьогодні тут зібралися. Я надіюся, що ми ще зустрінемося тут із виставкою не однею і будуть присутні уже коли в Україні прозвучить «Ми перемогли», і хлопці в військовому одязі, дівчата, будуть тут. Я надіюся, що ці роботи і буде приклад мого знаходження у війську для багатьох тих, хто сьогодні теж, на жаль, з травмами вертається звідти з фронту. А тепер, знаєте, життя продовжується, і я із, як кажуть, з цього місця, в якому я знаходжуся у візку, побачив світ зовсім по-другому. Цінність життя оцінюється не в фінансових ставках, а просто те, що був одним пацаном, коли попав у візок, став іншим. Тобто я хочу на своїх картинах зберегти те, що пам'ятаю, те, що люблю, те, що, я надіюся, ви любите, кисень, зелень, те, що навкруг нас оточує, тобто доброта, порядність і любов. І я його переказую на своїх картинах. Іншого розмитості, є такий вид мистецтва, я не хочу нікого обідати, але я хочу, щоб зрозуміли творчість всі. А та друга творчість, вона є для вищих стадій, для, для других, для одиниць. Бо сьогодні отий живопис нам зробили рашисти. Оту розмитість ми бачимо на Сході. Абстракція перевернута дуже страшна. На жаль, ще Каховське оце горе нам показало, то, що не зрозуміло нікому. Ну, як горе зробило нам. Так що прошу, оцінюйте, критикуйте. Ну і живемо з любов'ю і з добром. І чекаємо, і допомагаємо нашим військовим. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! Я ще трошки випало у мене з голови, я не хочу бачити, то знову ж я та я та я. Я хочу попросити, щоб ви познайомилися з моєю дружиною, бо в цьому стані, Танюша, десь там, в цьому стані е, е, творить Не думаючи, там, припустимо, щоб були якісь інші проблеми. Мені проблем других немає, в мене завжди вдома є уют, завжди є те, що я казав, і кохання, і любов. Ми однокласники, ми вже разом більше тридцяти восьми років. У нас є чотири внуки, дві доньки, красиві зяті. Не дивлячись ні на що на ці обставини, ми разом. От, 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 от тут, то я скажу, шістдесят-вісімдесят відсотків дружини. Я тільки підписую картини. Да. Ну і цим реабілітуюся. Я завжди кажу, це реабілітація через живопис. Я завжди, якщо щось рядом є навіть таке незручне, або кажеться, та може щось, я його не замічаю, я кажу, завтра буде краще. Завтра буде те, що ми хочемо. І наші думки матеріалізуються. Я думаю, медики тут є, і я не даремно сьогодні тут попав у цю, у цей музей. Ми разом будемо через мистецтво одужуватись, тобто оздоровлюватись.
Да.
Це винуватець моєї творчості.
Я ще хочу сказати, що е, у цьому році е, перша виставка у нас, то трошки ковід затримував, але все рівно старалася десь виставитися. Тепер війна. Але ще цей рік у Юри ювілейний. Це перша виставка у ювілейному році. Цього року йому якраз буде і восени шістдесят років, і двадцять років творчості.
На.
Як двадцять років він вже в- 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 виставляє свої роботи на виставках. Так що е, музею випала честь <laughs> приймати двойного ювіляра. Дякую вам за це.
Ну, тепер я хочу запросити організатора, дивлюся на Комісарова я.